Всім привіт! Мене звати Саша і це канал про в'язання. Сьогодні починаю черговий грудневий вікенд. Субота сьогодні десяте грудня. І почну його знов, як і минулого разу, з розпаковки однієї з книжок. Нагадаю, що я купила собі книжки на ось цьому аккаунті, посилання на нього буде теж під відео. І це проєкт, який називається «Побачення з книгою». Тобто ви не знаєте, яка книга буде усередині. Я для себе це назвала таким книжковим адвентом, і кожного тижня по вихідних буду у грудні розпаковувати один з пакунків. Але спочатку трохи розкажу про книжку з минулого відео, і посилання на це відео я залишу у кутку екрану. Минулого тижня мені попалась ось така книжка Ірина Мацко «Шпина для мізків». Це таки виявилась художня книжка. Тут дуже багато таких коротеньких оповідей та новел на абсолютно різні теми. Але вони всі у кінці мають якийсь такий висновок життєвий. Не скажу, що мені дуже сподобалась ця книжка, тому що просто я не дуже люблю оповіді. Точніше, не так. Я на своєму книжковому шляху небагато зустрічала авторів, які можуть писати короткі новели та оповіді так, щоб це тебе якось торкнулось, чи викликало якісь думки вже після прочитання. Я не знаю, як це пояснити, але мені здається, що розкрити героїв, думки та історію у великій книжці нібито легше, ніж на двох сторінках написати історію так, щоб, ну, вона тебе, щоб вона тебе вразила та запам'яталась. Ну, якось так. Тому <laughs> я ставлю цій книжці десь три з п'яти, але це просто тому, що я не люблю розповіді. Якось так. Так, і давайте розпакуємо наступну. В мене дві товстенькі <laughs> і одна тоненька, тому зараз от щось таке дуже велике будемо розпаковувати. І тут листівка «Вечірнє чтиво». Так, дивіться, знов смаколик, маркер, який, <laughs> скоріш за все, в мене дочка забере. І саме книжка.
Знов невідомий для мене автор. Михайло Арцибашев, і книжка має назву «Санін» чи «Санін». І це серія «Заборонена класика». Дуже цікаво, тому що це серія, куди входять книги, які забороняли друкувати і читати, їх безжально краяли цензори, засуджувала церква і проклинали усілякі ханжі. <laughs> Ці книги вилучали з бібліотек і знищували всіма мислимими способами. А, цікаво. Навіть не знаю, що це може бути. Така товста книжка. Ви знаєте, я не впевнена, що я зможу її за тиждень прочитати і у наступні вихідні вам щось про неї розповісти, але я буду намагатися хоча б почати. Дивіться, тут навіть закладка є класна. Ой, клас, я люблю, коли так. <laughs> Дуже зручно. Ну, ось така цікава книжка мені попалася. От, з книжками все. Я гадки не маю, про що буду вам знімати сьогодні та завтра, але сподіваюсь, якесь невеличке цікаве відео в мене вийде. Хочу показати вам трошки свого недільного в'язання. Вчора ввечері вже почала шкарпетки з залишків. Це пряжа Alize Artisan, ось такий медовий колір і ось такий смугастий. І гляньте, як вони класно виглядають разом. Я в'яжу дві одразу, Magic Loop, номер спиць два з половиною стандартний для мене. Я вив'яжу до п'ятки, п'ятка теж буде такого медового кольору. От, і потім всю стопу буду в'язати залишки. В мене от цієї пряжі було сорок грамів. І це якраз така повноцінна пара з, зі вставками от однотонної пряжі. Ну, по моїм розрахункам, має бути. Потрохи в'яжу і дивлюсь в'язальний YouTube, і хочу вам такий <laughs> смішний момент показати. От дивіться, спеціально тут зупинила кадр, це канал Теплі петлі. І як виглядає робоче місце. Ну, приємно оку. Взагалі хочу вам цей канал порекомендувати, якщо, може, ви не знаєте. Дуже приємна дівчина його веде, і він дуже естетичний. Я часто відволікаюсь на кадри. Ну, от, класний, красивий кадр. Приємно працювати на такому столі, я думаю. І як виглядає робочий стіл у мене?
Просто сіро скучно. Це робочий стіл. Аж три ноутбуки, наш домашній, чоловіка з роботи, він зараз працює вдома, і мій ноутбук. <laughs> У нас все підключено до монітору, тому що ми колись дуже давно звикли от з чоловіком працювати на великому моніторі. Це було за часи, коли мій чоловік займався фотографією, він купив такий великий монітор, і вже після цього важко переходити от на монітор е, звичайний від ноутбука, тому у нас отак по-дурному купа проводів, ноутбук підключений до монітора. Принтер, якісь бумажки, навушники, ну, <laughs> просто на контрасті дуже так смішно це виглядає. Але тут є світло, тут мені зручно дивитись відео, тому от працюю от такій офісній майже обстановці. От продовжую в'язати, в мене ще є хвилин двадцять, а потім ми поїдемо по справах. І до в'язання я повернусь вже ввечері. Можливо, я встигну зайти в один цікавий магазин, і якщо вийде, там для вас познімаю. Я хотіла подивитись на спиці новинку від Аді, Аді Unicorn. Хотіла побачити, як наживо виглядає ось ця пряжа Gazzal Alpaca Air. Мені здається, що це якийсь такий аналог Drops Air. І думала, що придбаю те, що з нових кольорів від Gazzal Happy Feet. Але нічого з цього у наявності, на жаль, в магазині не було. Тому я просто для вас трохи познімала і все ж таки дещо придбала.
Ось у цьому магазині я була і придбала лише один моточок. Це Alize Comfort Socks. Номер кольору сімдесят вісім тридцять дев'ять. Ось такий яскравий, саме цей колір був зі знижкою. За сто шістнадцять гривень я його придбала. Будуть такі веселі шкарпетки.